Сьогодні одесити, що перебували у центрі міста, могли спостерігати цікаве видовище, а за бажанням приєднатися до дійства. Віруючі південної Пальміри організували вулицями міста хресну ходу із православними святинями міжнародного значення. Одеське духовенство, представники чорноморського козацтва і прості одесити почали свою ходу від Свято-Пантелеймонівського монастиря. Вони несли з собою Придністровську ікону Божої Матері Державна. Хода пройшла вулицями Пантелеймонівською і Преображенською. Потім віруючі попрямували до Преображенського парку і обминули майбутній храм усіх святих, що у 30-х роках минулого століття було знищено. Метою хресної ходи стало привернення уваги до долі Преображенського парку і храму усіх святих, від якого залишився лише старовинний фундамент. У місті давно ходять чутки, що територію парку планують віддати під забудову. А хресна хода повинна була нагадати одеситам, які люди спочивають на території першого християнського кладовища, а нині Преображенського парку.